Не можна пройти скрізь всі страхіття, жахіття війни і залишитися таким, як ти був до цього. Це стосується всіх. І військових, і цивільних, і малечі, і літніх людей. Всіх без винятку. Але ми повинні прийняти ці зміни і навчитися жити з ними. Українське суспільство вже не буде ніколи таким, як колись. Але в нас є всі можливості зробити його набагато кращим. У цій залі зібралися люди різних професій – психологи, психотерапевти, реабілітологи, студенти, які лише опановують ті чи інші спеціальності. Але я і словами щирої вдячності хотіла звернутися до кожного, хто протягує руку допомоги людям, які цього потребують. Ви робите свій внесок у щасливе майбутнє нашої країни.